Привіт! Якщо ти любиш досліджувати світ з експериментами і дослідами на ти, тоді тобі необхідно вибрати дисципліну основи економічної науки. Ця дисципліна дозволить тобі перевірити на достовірність основні економічні поняття, терміни і виз- і зробити свої висновки. Бо тому що за допомогою наукового методу можна тільки це зробити і сказати, це правда чи ні. Ми з точки зору економічної науки подивимося по-новому на такі основні поняття, як власність, суспільні відносини, конкуренція, фінанси, банківська система, і зробити свої висновки, підтвердимо їх чи заперечимо. Основи економічної науки – це дисципліна допитливих умів. Вибирай дисципліну основи економічної науки.